Українська народна казка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме у полі оглядав капусту свою, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже: ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки. Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти наввипередки зі мною? А їжак спокійно: так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому і радий, бо він був дуже голодний, то й подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жіночко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати наввипередки. Та й розказує все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жіночко, мовить їжак, якось воно буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак вчить свою дружину. Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Переходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий. То біжімо, відповідає заєць. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заяць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти подивися, ану біжімо ще раз, мовить йому заєць. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви пам'ятаєте, їжачиха. Побіг ще раз заєць, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, так натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися із слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.